Так, всім доброго дня. У нас сьогодні четверте вересня, година у нас шістнадцять сорок дев'ять, і ми розпочинаємо засідання бюджетної комісії. На порядку денному у нас всього тридцять питань, з яких двадцять дев'ять, які стосуються нашої громади, і тридцяте питання – це є двадцять питань потреб військовим частинам субвенції. В першу чергу пропоную розглянути наші питання. І так, якщо ми затверджуємо порядок денний, перед тим, як ми обговорювали, пропоную розглянути кожну установу окремо, а не йти по порядку денному, так як він у нас є.
Так, ну так як ми попередньо десь по, по цифрах.
Так, хто за, щоб затвердити порядок денний з таким? Так, е, утримались проти, рішення прийнято. І тепер почнемо з першої установи, це у нас є апарат управління. Загальну суму, чи зачитую кожну статтю?
Ні, загально по загальних сумах і все.
Загальну суму. Так, загальна сума на апарат управління у нас виходить три мільйона двісті шість сімсот вісімдесят. Це є підбили. Ну, всі ці суми, які ми, у вас є на руках. Далі йде центр культури. Центр культури у нас виходить на загальну суму п'ятсот п'ять тисяч. Ліцей. Ліцей загальна сума один мільйон п'ятсот п'ятнадцять тисяч. Апарат освіти рівно один мільйон. Комунальне один мільйон п'ятсот п'ятдесят одна тисяча чотириста сорок. Центр безпеки двісті сорок тисяч. Ліщинка сто дев'яносто сім тисяч. Лісова казка чотири мільйона п'ятдесят дев'ять тисяч нуль сорок чотири. Татарівська гімназія двісті вісімдесят чотири тисячі.
Лісова казка чотири мільйона.
чотири мільйона п'ятдесят дев'ять тисяч нуль
п'ятдесят дев'ять тисяч
Добре.
сорок чотири.
сорок чотири.
Татарівська гімназія двісті вісімдесят чотири тисячі, Олімп чотириста шістдесят, рятувальникам п'ятдесят тисяч, військовим частинам на закупівлю різного обладнання півмільйона. Е, так, ну п'ятсот тисяч. І загальна сума тринадцять мільйонів п'ятсот шістдесят вісім тисяч двісті шістдесят чотири гривні. Ще у нас було у порядку денному е, перерозподіл коштів в установах, то я думаю, що я його включу у протокол. Це вже так, свої кошти вони направляють, перенаправляють, десь як щось хочуть закупити, то цей перерозподіл коштів.
Ну це свої кошти, вони просто пере... де їм краще треба, так?
Ну і так то ми все розглянули.
Що, голосуємо, хто за такі, за таке прийняття рішень, хто за? Утримались? Рішення прийнято. Ну і все тоді.
Все, дякуємо тоді за роботу.
Дякую. Дякую вам за роботу. Всім до побачення.
Побачення.
Засідання закрите.